Армагеддон або пекельна ніч – саме так згадують білопільчани початок доби двадцять четвертого березня.
Окраїні, ми там чули таке, що і хата тряслася, е, все ходуном ходили, а це под утро ж, це нам сказали, що от розбомбили тут. Он їздили до брата, во сина, там теж і окна повилітали, е, пови- пови- і, і двері повилітали. Оце зараз ходили в горсовет, казали, щоб зафіксували, а брат у Швеції, так що нікому.
А скажіть, зафіксували, ну, як працює?
Ну, вони сказали завтра, кажуть, багато дуже, кажуть, дуже багато, каже, отут внутрі, каже, багато визовів. А ми, так що ми не тут. Ужас, цілу ніч не могли спати, всі друг другу перезванювалися, це страшне. Я думала, що там взагалі, я живу на Крачківці, там, на Толбухіна, там взагалі Армагеддон був. Я не знаю, як люди виживуть оце таке. І кажуть, що ж, мабуть, це не, не, не сьогодні, і кажуть, три дня буде, мабуть.
Скажіть, ну а не розглядаєте кудись виїхати десь, щоб врятувати свою квартиру?
Ні, ви знаєте, ні, ви знаєте, нам уже, я не знаю, може, молодь їде, правильно, молодь їде, а нам куди вже, ми вже в возрасті, будемо сидіти вдома. Страшно, я сьогодні сиділа на полу в хаті. Погреб такий, що він наверху нельзя туди завалиться. Ми сиділи около двох стін, щоб не, не той, не дай Бог. Те. Так що ми не, не нікуди нам, нікуди нам виїжджати, понімаєте?
Да то мразота. Ото кацапі, вся мразота. Кацапи всі. Не Путін, ота вся мразота. Ну, Путін що, то козел. Що Путін той? Мразота кацапська. Ну не Путін же сів в самоліт і кидав оцю всю гидоту. Не Путін. Мразі, підло, Іванов, Сідоров, Петров.
По цивільним об'єктам, так?
А куди?
Немає ні військових частин, нічого.
Ні, а куди? Де? Де військові? Їх тут в житті не було. До сьогоднішнього не було. Які військові? Вон я їхав через город по центру, то де міліція, далі вниз. Три двора повністю розвалених, повністю отакий куча хламу. Криш немає, два доміка на горі такі стоять. Вікна вибиті, криші підняті.
Росіяни цинічно масово обстріляли територію громади з усіх видів озброєння, унаслідок чого дві людини загинули і п'ятнадцять поранено.
Сьогодні о дванадцятій годині, приблизно, може трошки там декілька хвилин, почався масований обстріл саме в території Білопілля в першу чергу. Також ми знаємо, що були обстріляні села із Киськівщини, також інші населені пункти, але більше сьогодні постраждало саме місто і саме центр міста, тому що були Це були ракети, це була авіація, це були гради, це були ракетні системи залпового вогню, це були шахіди, це були ствольна артилерія великого калібру. І, ну, як ви бачите, що били по центру, били по об'єктах, ну, це безпосередньо поліцейська, поліцейська дільниця, яка зруйнована вщент, школа, дитячий, дошкільний навчальний заклад, це якраз четвертої школи із садочком, зруйнований вщент. Крім того, дуже багато житлових будинків, як приватного сектору, так і багатоквартирних житлових будинків, сотні вибитих вікон, сотні пошкоджених дахів. Маємо на даний момент інформацію, що два, двоє людей у нас загибли. І на даний момент вже ми маємо інформацію про п'ятнадцять поранених. Вранці ми думали, що у нас тільки один поранений, але наразі ми вже маємо п'ятнадцять поранених.
Скажіть, а е, два загиблих це вже е, ну, остаточно? Я маю на увазі, розвали розібрані, ну, людей ніяких не шукаємо.
Ну, так, ну, це, це, це якраз були у нас питання по тих людях, які, ну, до яких не, мож, не могли добра, дібратися вночі під завалами, але вночі і в одному і іншому випадку якраз це один і був офіцер, поліцейський офіцер Вадим Листопад і Олександр Зарецький, це сторож у школі номер чотири. І також, коли ж до них дісталися, до них дісталися, зрозуміли, що вони вже також загиблі.
Скажіть, наскільки організована зараз допомога людям, наскільки вона оперативно надається, які потреби є і чи потребуєте чогось додатково, чим можемо допомогти?
Ну, нам організовано, в першу чергу, це було штаб по ліквідації наслідків цієї надзвичайної ситуації, цього, ну, верніше, це злочин, ми розуміємо. Залучені всі, ну, всі залучені служби, не тільки комунальні служби, але це і Де Ес Ен Ес, це і наші там прикордонники, поліцейські, волонтери, звичайні, комунальні організації. Тому особливо зранку було дуже багато у нас і дзвінків, дуже багато приїжджало різних представників фондів, благодійних фондів, які пропонували свою допомогу, не тільки пропонували, ні, вже привозили там хто плівку, хто там шифер, ну, набори для відновлення, тобто абсолютно різноманітно.
Яка потреба сьо- зараз є нагальна?
Ми зараз, дивіться, ми зараз цю потребу уточнюємо, тому що наразі кожної години у нас збільшується кількість тих, що постраждали, і ми вже приблизно тільки можемо знати, що скільки нам потрібно там листів шиферу, чи скільки потрібно квадратних метрів плівки. Ми розуміємо, що зараз дуже велика проблема – це саме склопакети, але ну, на даний момент за один день, звичайно, що ми їх не відновимо, але зробити так, щоб люди себе більш-менш відчували затишно, хоча б, скажімо, закриті вікна плівкою, це ми зараз зробимо. І, ну, я думаю, що більш-менш це робиться Знаєте, організовано, не думаю, я ну, впевнений, організований, тому що якби ну, подивитися, що було вранці і зараз, і ну, з кожною годиною у нас ситуація змінюється, вікна закриваються, десь от зараз будемо відновлювати дах на одному з будинків.
Просто зараз ви бачите Білопільський районний відділ Національної поліції, точніше руїни, які залишилися від нього після терористичного акту росіян. Саме тут під час виконання службових обов'язків інспектор сектору реагування тридцятисемирічний старший лейтенант Вадим Листопад отримав поранення, несумісні з життям. Земляки згадують свого товариша як світлу, гідну професійну людину. Без батька залишилося двоє дітей та велика родина.
Співробітник поліції, це мій сусід добрий. Я його вчора буквально ввечері бачив, він чергував по місту. Ми з ним віталися, але ну, от після десь після першої години така тривожна звістка була в нас, що пролунав вибух у відділку поліції. Ми, ну якби, всі знайомі, всі місто маленьке, всі один одного знаємо, переживаємо.
Вщент зруйновано ворожими обстрілами і місцеву школу, під завалами якої загинув сторож Олександр Зарецький тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження.
дванадцять ночі. Ну, ракета прилетіла і, і півшколи немає. Це школа була. А учились тут діти? Чи вони в тій школі?
Ні, ну, после, ні, ну, в последнее время ж
Ну, останнє, ну, понятно, що. Ну, це таке. І сторож, сторож там, мій знайомий, дружбан мій, да, шістдесят п'ятого року народження.
учились колись.
А розкажіть про цю людину.
Він робив главним інженером в колхозстрої, Зарецький Олександр. Хороший мужик був, шістдесят п'ятого року, це що йому тут? Під шістдесят не було. Сторожував.
А як давно він тут працював?
Та, мабуть, один сезон, да, Коля?
Та ні, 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 він уже більше, годів, ну, по крайней мере, годів три-чотири,
Зарецький. Ні, більше. А, більше. Ну, несколько лет. Ну, такої роботи не було, а ну, сторожував і сторожував. І завалило там його.
А знайшли коли?
Ну, під утро ж.
ну, вранці сьогодні, да.
То, що двіжняка ж ніякого не було. Вони гатили, гатили. Оце таке.
сімдесятисемирічна Лариса Шаванова тільки переселилася у Білопілля з села Волфино, яке щодня під обстрілами росіян. І в першу ж ніч у новій квартирі їй прилетів подарунок від руського міра – шматок російської ракети.
Таке було, що пи***ц. Понимаешь ты?
Це вони тут аж ето.
Если я, я лежу на кровати, і отакий, отакий осколок летить у мою хату.
Все побите, все побите, все побите. Рядом лежить. Осколок, от такенний осколок, вона на дивані лежить, а осколок отут, вона осталася чудом жива. Отут, прямо в- упало через окно і впало до неї до дивана. Отаке було.
Вот сорок сантиметров осталось, сорок сантиметров. Я думала, телевізор лопнув.
А воно
А воно що це е, дотронулось, воно огненне. Я тоді стоп, стоп, в чому була, быстрей на ступеньках стекла летять, снаряди рвуться. Ну, це був е, дуже потужний второй.
Ну, слава Богу, викарабкалась, викарабкалась.
На місці події з самого ранку працюють усі екстрені та профільні служби. Більшість опитаних нами місцевих мешканців із жахом, згадуючи пекельну ніч, говорять, що евакуйовуватися з Білопілля не збираються. І з вірою у Збройні сили України разом із рятувальниками, комунальниками та просто небайдужими до чужого горя громадянами наводять лад, забивають вікна плівкою чи фанерою, прибирають територію, домівки та подвір'я.
А ви комунальна служба, да?
Господарка, а я друг, як би сказати.
Ні? Прийшли на допомогу в горі, да?
Да, да, я не, не комунальний, я ну, якби з- даль, даль, дальній знайомий. Я живу просто трохи в другому районі, ну через мою голову, ли- ну, через хату, через все летіли сюди снаряди. Я їх бачив, чув з першої минути і до останньої.
І коли ви дізналися, що знайомі постраждали, да, ви вирішили
Да, да, да. В те- в телефонному режимі дізнались, що пос- пострадали.
і прийшли на допомогу, да?
Да. Ось хазяйка.
Спасибо, мені допомагають. Проснулись от того, що це ж бабахнуло так, это окна посыпались, вот это в двух комнатах окна посыпались. Но мы не смотрели уже на це, это самое, мы все побегли в подвал. И мы всю ночь пробыли в подвале до самого утра. У нас там и двое деток маленьких было в подвале, и бабушки старенькие такие, и, та- и такие трошки пожиленькие, <laughs> как это. Ну, в общем, короче говоря, что э, ночь там провели, а вот ж уже пришли утром и начали ж выметать вот эти осколки, что это стекло, это все. Ну, сами спасибо, пришли мне моя эта вот подруга с мужем, и вони оце мне помогают. Это сама бы я, конечно, не знаю, как сегодня бы не, не справилась. Это эвакуироваться мне некуда. Это самое. Ну, мы тут все, як своя семья вроде бы. У нас дом небольшой, поэтому мы все як одна семья. И мы все в подвал, и все друг за дружкой переживаем, и все, так что будем якось уже это выживать.
Скажіть, будь ласка.
Чи евакуйовуватися збираєтеся?
Ні. Ні.
А чого?
А який смысл? Куда? Ну, за кордон? Ні, я без чоловіка не поїду. Син, е, син, ну, сину шістнадцять-сімнадцять лет, м, він хоче тут, конечно, остаться, но теперь стало страшно.
Де сьогодні збираєтеся ночувати?
Тут.
Дома. Це наш дім.
Чи вірите у Збройні Сили України?
Конечно. У мене отчим там. Тому вірю, тільки в них і вірю. І перемога буде за нами. Ми їм ще покажемо. За о- оце усе.
Я спав, от в чому діло. Я проснувся, як ударило, і на мене стекла на голову полетіли. А тоді вийшов на вулицю і все. Кого?
Виїжджати будете?
Нет.
Чого?
А що, що мені виїжджати? Я не боюсь уже. Мені сімдесят п'ять років, я отжив своє.
Чи вірите у Збройні Сили України?
Віримо і надіємось, і будемо допомагати.
Суми М Ч С техніку прислали, е, частник екскаватор виділив. Нам, у нас комунальна служба, так нам приходиться робити. Уборка мусора після взрыва і тепер розборка і у- уборка території.
На одній з вулиць міста поміж будинків прилетіла ракета. На щастя, обійшлося без жертв. Тут люди теж згуртувалися, допомагають один одному перекривати дах та закривати вікна плівкою.
Ремонтуємо хату, тому що людям треба жити. Кришу розкрило, треба робити. Та це ми робимо. Ми не волонтери, а друзі просто. Прийшли людині допомогти. Ну, ви побачили, яка вирва була. Ну, це ракета впала, сто відсотків видно. Ну, що ми скажемо? Падлюки вони. Падлюки і, і падлюки ще які падлюки. По мирним людині, по, по мирній хаті, одна, друга, третя, всі, всі були полі посадили хат, це взагалі капець.
Міський голова Білопілля Юрій Зарко дякує всім людям за те, що не нехтують сигналами повітряної тривоги, за згуртованість і небайдужість до чужого горя.
Тут я, знаєте, дуже хотів би подякувати. От зараз нам одна вишка виїхала, яка, верніше, погрузчик виїхав із Бурині, інший заїжджає вишка з Конотопа. Так, крім того, допомагають нам і знаємо, що із Батурина навіть іде допомога, із Хотіні, з Сумчани пропонували.
Сумщина єдина.
Тобто Сумщина, так, звичайно, і не тільки Сумщина, і Чернігівщина також до нас приєдналася. Дуже багато дзвінків від благодійних фондів питають, що вам потрібно. І ми кажемо, почекайте, є таке, що завтра ми дамо вам повністю картину, тому що, наприклад, ми враховуємо, що нам потрібно шифер, а ми не врахували, що можуть бути пошкоджені ті самі стропила чи пошкоджені дошки, тому нам вже деякі організації закупляють стропила, закупляють дошки.
А скажіть, які настрої от ще серед населення і, е, д- і маєте нагоду звернутися до своєї громади, що б ви їм сказали?
Ну, по-перше, хочу сказати, ну, подякувати людям те, що вони були організовані вночі і максимально швидко е, пішли в укриття. Я не повторюю, не забуваю, знаєте, не Не боюся повторювати лишній раз, що коли є сигнал тривоги, особливо коли це стосується, наприклад, дуже так локально, там Сумська область, там Чернігівська, там одні-дві області, то це означає, що є дуже великий ризик, що саме будуть обстріли конкретної території. Особливо враховуючи те, що наша громада останніми днями, останнім часом три-чотири обстріли на день, іноді це бувають більше сотні прильотів, іноді там бувають десятки прильотів. Тобто ми, ну, постійно так нас, скажімо, тримає ситуація в тонусі, але е, от вчорашня ситуація, верніше сьогоднішньої вночі, вона дала зрозуміти, що безпечних місць немає. Бо ми розуміємо, що били по, в першу чергу по приватному сектору, по звичайним житловим будинкам, били по е, інфраструктурі, тому що намагалися пошкоджити газопроводи, е, водоканали, тобто системи.
Мешканці прикордонної Сумщини живуть у постійному стресі та тривозі за своє життя і близьких, та навіть у таких надскладних умовах агресії Росії не втрачають гуманізму і милосердя, допомагають один одному і вірять у перемогу України та Зе Ес У.
Віримо ми, я вірю, я вірю в нашу перемогу, хай чуть-чуть е, ребята подкрепнуть там, підучаться, і буде їм, будуть гнати туди. Ну що, ви, я не знаю, у мене сестра в Костромі, ну вони не вірять в це. Вони кажуть, це ви самі. Ну що їм сказати? Я вже про це з ними не балакаю. Я балакаю, як погода яка, нельзя, понімаєте? Ну все одно родственники. Вони просто зазомбіровані, вони не вірять в те, що у нас те відбувається.
Що б ви от про цього цинічного ворога сказали, який обстрілює? От, е,
А що йому сказати цьому ворогу? Якби він на своїй шкурі оце е, і його діти узнали, що наші діточки гибнуть, що наші солдатички гибнуть, і скільки ж інвалідів прийде, вони ж не розуміють. Вони ще не думають, що вони будуть платити і вони будуть нижчі. Ну це буде, прийде, коли-небудь вони пройдуть і осознають, ну це покуди їм не доходить, тому що Путін у руля. Не буде Путіна, все буде.
ви вірите в те, що їх буде покарано?
Буде покарано, всіх покарано, і вони самі поймуть уже со временем, ну буде поздно, тому що вже це не вернеться. Будуть так само, як німці. Осознають, но да, м- он казала м- мама, німці, вона була в Германії, вони були все одно щадушні, вони людей так не насилували, не убивали, як зараз. Зв'язують, убивають, якщо ти по-українськи балакаєш, значить ти фашист і Бандера. Вони хоч Бандеру знають, читали, хто такий Бандера. І коли, і скільки він в концлагері сидів, він же сидів почти там. Значить, Бандера поганий, а вони хороші. Де вони хуже фашистів. Фашисти такого не ділали. Не можу. Я просто, в мене вже нервів не хватає.
Дело в том, що я сама росіянка, ну я, як вам сказати, це в мене родители, я вже гражданка України, я тут родилась, я дуже люблю Україну, я люблю наш город, я даже не могу представить, что я где-то бы жила в другом городе и все. Ну, это самое, ну, что можно сказать за тех людей? То не люди просто, это самое, если вони не понимают, что люди страдают, вот так вот.
Чи вірите ви в нашу перемогу, в З С У, в те, що буде мир?
Верю, верю. Я верю в нашего президента, я его не могу говорить, потому что я его обожаю. Він не бросив нас, нічого, другие то на него наговаривают там какой. А я считаю, що це, ну, він на своєму місці. Я вірю в пе- перемогу цю вірю. И это самое, думаю, что когда-то конец будет. Но когда, конечно, это трудно сказать. Дай Боже, чтобы все были живы, чтобы все было хорошо.
Скажіть, чи вірите ви в нашу перемогу, в З С У, чи немає?
А в кого вірить? А вірить тільки в З С У, а більш ні в кого. У кого вірить? Не, не було б З С У, тут би калмики вже давно влазили. Отут би лазили, мразота та б лазила б. А, звісно, З С У. Кому ще вірить? Я не знаю.
Давайте щось побажаємо нашим хлопцям для того, щоб їх підтримати.
Дай Бог їм здоров'я. Тільки здоров'я і, ну, разом, разом і Господи, я не знаю.
Разом до перемоги.
Тільки, тільки вони, ну а хто? Більш ніхто. Більш ніхто. Нам ніхто не поможе, поки ми не будемо.
Сьогодні Україна, Сумщина, зокрема, є форпостом свободи і безпеки всієї Європи та демократичних цінностей. Тож тримаємо стрій і разом до перемоги.